Йоу, всім привіт, дорогі друзі, і знову з вами я, Артем. І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в Чорнобилі. Ох, боже! Дивіться, там якийсь вже гелікоптер до нас прилетів. Так, давайте його попробуємо збити. Хоп. Так. Боже, мене хтось кинув. Божечко! Що за мутант? Так, а гелікоптера ми так і не збили. Так, треба поїсти. І піти. Я так хочу в центр зони, я навіть цю маску вдів спеціально. Хоча тут, хоч, хоча я б, навірно, навіть ту зміг вдіти саму хорошу. Фу, хтось бомбить же. Ще один! А як буде тут радіація? Тут ж така велика, як це буде тут? Так. Так, ще одного перекину, вроді нікого нема. Так, давайте ще свої пушки візьмемо всі. Так, це сюди. Так. Боже! Хто скинув? Хто, хто, хто? Знов це чучело? Боже. Капець. О, в нас є оця. Це що це таке? Це що тут таке? Що за мікроби? Давайте попробуємо. А ні, вот. Ух! Там ще цей, там чувак цей. О, так. Боже, ще ці бактерії ходять тут. Давайте лучше їсти будемо. Капець, що тут зробилось? Я не знаю, чи я докину, там якийсь динаміт. Ні, не докину. Так, візьмемо. <coughs> Так, перезарядочку. Так, сюди спуститись можна. Так. Пам'ятаєте, у нас є ще бомбочки. Так. Давайте візьмемо бур і пробуримо трохи собі дорогу. Так, так. Там треба ножика брати. Дивіться. Ні-ні-ні-ні-ні. Лучше вже з пушки! Хрясь! Боже! Капець. Так, дорогі друзі, коротше, я знов тут, я вже живий знов. Давайте ще разок все підкладемо собі під руку. Давайте навіть, може, бабу візьмемо. Коротше, я там бачу багато цих людей, давайте. Мене тут приблизно нема, да? То візьмемо цього, коротше, будемо цим відбиватися.
Там, звісно, динаміт є, я, я хотів би якось, може, ось так попробувати, але воно, бачите, не долітає. Треба, може, якось ближче підійти. Але тут ще одні стоять. Вроді десь були. Ух, та ти що, там ще якийсь мутант стоїть. Так. Понятно. Фух. Фух. Давайте. Так, ми його повинні вбити. Так, давайте його. Так. Давайте, раз, два, три. Чуєте, чого він? О, все, ми його вбили. Так, тепер ось якийсь жук цей. Так, з нього якісь штани випали. Треба подивитися. Це що за штани? Ну, погані штани. Ух! Що це було? Так, в мене, коротше, якщо підемо туди, то треба випити цю зілля. Ну як зілля? Коротше, такий напіточок, бо він, е, він нас захищає від цього. Ще хорошіше захищає від як це, радіації, коротше. Там, коротше. Ох, так. Ті чуваки стоять. Тільки нам ми ж. А, ну все. Мінус цей паук. Чи вже не стоять ті чуваки? Стоять, стоять. Ух, під себе кинув! І сам живий. Так. Підпал... Підпалили. Ну чи буде воно там горіти? Так. Ой-ой-ой! О, там скриня є. Ну, ну тут багато так бомбануло. Так. А тепер нам треба знов до нього добиратись. Так, давайте копаємо стейком, звісно, ну але як ж нам прохід? Тут навіть золоті блоки в нас є. Капець. Біжимо до них. Ось якась скриня. Якщо вийде, то залутаємо. Так, тут якісь нові пушки. Тесла Ган, джетпаки, але я не знаю, чи цей джетпак робить. Ще якісь зільки. Ну, яблука, я не думаю, не треба брати. Це що таке? Це квокбар. Це що таке? Це типа його так зламати треба, чи що? А, да, це типа, якщо ви цим ламаєте, то з нього їжа випаде. Ну, на що я його викинув? Ну ладно. Коротше, що, йдемо до того, до середини зони. Прям в саму середину. Так. Ну давайте. Давайте ще якось ближче підійдемо.
Там хтось сюди є. Боже, він такий великий там. А, тут ця штучка. Так, ну давайте добудуємося вже, чи, чи що. Бо я, бо я не бачу іншої дії, як до нього спуститись. Головне, щоб мене там ніхто не вбив. Знизу. Так. Ну, ми поки хорошо йдемо. Так. Ну, да. У, боже, яка радіація, випиваємо. Так, десь є сорок секунд, е, трохи побігати тут. Так. Якось підозріло тут, що тут нікого нема. Так. Давайте сюди. Понятно! Тепер нам треба валити звідти. А як вони там живі? Так. Так, дорогі друзі. Я, коротше, тут забудувався, трохи просидів. Ось зілька, і давайте ще її, вона трохи підлікує нас. Так. Це тут на п'ять секунд, але це так здається. Коротше, воно вони там все. <gasps> Боже, бачите, бачите? Це що таке? А, це пушка ця їхня. Боже, я злякався. Ну, може, може якось через текстури так. Да, може. Але наш. <gasps> Боже, ви бачили? Так, давайте якось. Все, все. Чуєте? А, він слабенький, да? А я думав, він такий не слабенький. Ладно, давайте Теслаган візьмемо. І скоро будемо вибиратись, бо кажуть по рації, що може бути зараз викид. Теслаган. Давайте вже його. Де це він? Так, він один. Так, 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 так. Де він, де він? Хоп, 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 хоп. Все, вбив його. <gasps> Тікай! Так, дорогі друзі, коротше, я вроді живий. Ну ті піпалки, вони мені щось не дають, коротше, жити. І що? Що це за кімната? Ух, боже, ще одна це. Так, кімнатка така прикольненька. Так, боже, дивіться. Це, це що за моноліт тут стоїть? Виконує бажання справді. Виконавець бажань моноліт. Ага. Так, ух, ух, так, так, так. О боже, я случайно вже ці патрони тратив. Ух, боже, яка вода тут. Так. О, боже. Так, що тут написано?
Небезпечно, не дайте йому зайти в вашу голову, неправда. Ну, дорогі друзі, я навіть не знаю, чи виконувати завдання за це, що там, бажання. Чи то правда буде? Бо він мене аж. Ух, я чую, кличе. Ух. Боже, дорогі друзі. Коротше, давайте в слідущій серії подивимося, що цей моноліт нас хоче, і вийдемо з цього місця. А! І всім пока, дорогі друзі. Боже, як він мене затягує. А, Боже, дорогі друзі.